Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде сий, і все ісполняй, сокровище блажесне подателю. Прийди і вселися в не, <clears throat> і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, <clears throat> як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душу тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недух ісцеляйший, от смерті ізбавляйший, ісцели рабов Твоїх, Олену Олександра, Наталію, Олексія, Ірину, Дар'ю, Єлизавету, Олександру, Єву, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, е, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Надію, е, Олега, Теодозію, Матвія, Емілію, Анну, Марію, Сергія, Руслана, Оксану, Олену, Віталія, Олесю, Андрія, Ігоря, Оксану, Василя, Наталію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Володимира, Віталія, Романа, воїна Романа, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Марту, Надію, Вікторію, Марію, Валентину, Володимира, Антона, Ольгу, Ольгу, отця Стефана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Любов, Наталію, Марину, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, Катерину, Олександру, воїна Миколая, Михайла, Олексія, Дмитра, Максима, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Вікторію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосифа, е, і рабів Божих, воїна Романа, Михайла, Назарія, Сергія, Петра, Андрія, Назарія, отця Стефана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдану, Олександра, Любов, Оксану, Соломію, Єлизавету, Наталію, Ольгу, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ольгу, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, Людмилу, Степана, Олену, Сашу, Нікіту, е, і рабів Божих, е, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Тараса, Мирославу, Михайла, Михайлину, Володимира, Соломію, Марію, Вікторію, Ігоря, Руслану, Оксану, Любомиру, Івана, Степана, воїна Олега, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Галину, Наталію, Юрія, Олега, Наталію, Лесю, Ярослава, Ольгу, Ярослава, Любомира, Надію, Івана, Галину, Яну, Іванну, Зорі, Зоряна, Галину, Крістіана, Мар'яну, Анну, Максима, Івана, Юрія, Леонарду, Людмилу, Івана, Тетяну, Катерину, отця Стефана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Роману, Марію, Ірину, Віту, Галину, Олега, Юрія, Наталію, Петра, Галину, Наталію, Мілану, отця Степана, Дар'ю, Оксану, Івана, Марію, Марію, Ігоря, Людмилу, Валерія, Ольгу, Соломію, Олексія, отця Івана, Сергія, Надію, Григорія, Лесю, Назара, Андрія, Дмитрія, Оксану, Ірину, Ірину, Назара, Оксану, Тетяну, Володимира, Ірину, Наталію, Мирославу, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Максима, Любу, Романа, Ольгу, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Назара, Дмитра, Юрія, Василину, Катерину, Любов, Романа, Назарія, Тетяну, Юрія, Олександра, Вероніку, Мілану, отця Степана, Ірину, Оксану, Романну, Романа, Ярослава, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Марію, Михайла, Івана, Ярослава, Іванну, Ярослава, Ольгу, Петра, Надію, Володимира, Наталію, В'ячеслава, Анну, Юрія, Івана, Марію, Івана, Теодора, Ірину, Тетяну, Ігоря, Ізу, е, е, отця Стефана, отця е, Симона, отця Павла, Миколая, Любо, Євгена, Любо, е, Миколая, е, отця Стефана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, воїна Павла, Світлану, Миколая, Владислава, Анастасію, Іванну, Ореста, Олену, Наталію, отця Стефана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Ірину, Евеліну, е, і рабів Божих воїна Володимира, е, і рабів Божих е, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юрія, Максима, Тетяну, Сергія, Софію і рабів Божих Василя, Миколая, Андрія, Михайла, Ірину, Олену, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних, Ботицьким Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душу тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвом і ісцеліхом смертю, смерть умертви Ісусу гробі живот дарував.
І же Лазаря із мертвих воскреси і помилуй рабов Твоїх отця Степана, Андрія, Світлану, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, е, і рабів Божих Василя, Наталію, Олесю, Ігоря, Оксану, Андрія, Миколая, Любого, Євгена, Любого, Миколая і всіх тут присутніх, всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, е, болізні вредних і помислу неприязних, но отіде місто пусте і безводне, і діже чоловік не витає, Бог єдин презирає, заклинають тя душу нечистий, е, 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 і отжени одних главний болість, зави життя оту вар, збав їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часу, і од очезлих чоловік, от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отоми огонь, і отжени на дух, воспоминай, що пророчество Давида глаголіше. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. <clears throat> Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, <clears throat> вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої. Даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь.
Сія бо десят посла Ісус заповідує глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне. Боляще ісцеляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.